Денис Кіржаєв, 15-й Сергій Рупіч, без номеру Микола Іванов, наставник ФК Інтер Київ Олександр Андрієв. Славутич команда другої ліги, 14 очок після 12 проведених зустрічей. Інтер. Назад, Кіржаєв центром і все-таки завалив зараз на газон Клімпуш Сергія Рупіча. Продовжує м'яча тримати у власних ногах і зараз поділився м'ячем із Кепом. Клімпуш пробиває Веремчук. Відбиває. Рикошет від суперника і спокійно приборкував зараз відбір Цибенка. Клімпуш дві спроби забити. Грав голкіпер на виході. І пролунав після свисток рефа. Свисток. Вилучення. Тож у меншості Інтер. Є в Інтера другий голкіпер. Зараз він займає місце на лінії і вже у грі Маланчук. Славутич помітно поспішає дотиснути Інтер, маючи кількісну перевагу. А от контратака від колективу Інтер. Більце. Іванов. Іванов. Влучає м'яч у Цибенка. Іванов. Іванов уже в штрафному майданчику. Простріл. На дев'ятку вкинув Іванов. Іванов з лівої може бити. На кутовий переводить Руслан Остапенко. М'яч залишається в номінальних господарів. Більце. Центром пройшов задум на Іванова. Поруч Цибенко. Іванов, казав арбітер. Розігруватиме Цибенко. Сергій. На Воскресенського. Чередник момент. Славутич повів, друзі. На 13-й хвилині 1-0 Славутич повів. Олег Чередник, автор забитого м'яча. Єгор активно пішов уперед після тайм-ауту. Бондарчук пробиває третій номер Інтера. Руслан Остапенко.
Рупіч гострий кут. Апелює про кутовий Рупіч. Олег. Даруйте, не Микола Іванов. Протягнув лівою бровкою Кіржаєв. Його передача Воскресенським перехоплена і на Сергія Цибенко. Проб'є це дабл пенальті Іванов і завершиться перший тайм. Іванов не переграє голкіпера Славутича Остапенко. Зустрічали вдвох Цибенка. Цибенко віддав поперечну передачу. Чередник втратив Іванов м'яч під лівою. Повз ворота б'є Микола. Чередник. Назад. Рупіч перехоплює цю скидку, удар від Сергія Рупіча, друзі. Обігрались непогано тут 7 та 11 номери. Знову на виході Руслан. І з лівої Іванов. Наносить прямого удару зі штрафного. М'яч летить над поперечною. Реф на ближній бровці підкликає до себе Миколу Іванова і показує йому гірчишника. Дев'ятка Інтера. Бондарчук. Вже як слід він виконав штрафний. Іванов. Кіржаєв. Кіржаєв. Кіржаєв правіше. Єгоров. Кіржаєв не вдалося завершити. Кіпер. Голкіпер Руслан Остапенко. Цибенко з двома розібрався. Віддав. Голкіпер виручив тут. На Воскресенський пробивав. Більце. Голкіпер. Голкіпер Славутича грає. Задорожний. Удар його у ближній кут. Не точно. Розібрався. Розібрався, віддав на Воскресенського. Той залишає м'яча у грі. Бачить. Бачить 77 номера. 2-0. 2-0. Олег Чередник, це дубль. Це дубль і це 2-0 на користь Славутича. 2-0, 19-та хвилина другого тайму. Уявляю, як зараз тішиться фокус цей другий м'яч своєї команди. І ба більше варто відзначити навіть те, що заключна хвилина чистого часу розпочалася. Остапенко, голкіпер Славутича, він знову у грі. Ігровий день суботи, друзі, в рамках передостаннього туру РК.